Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, підписуєтесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що цікавитесь українським вином. Сьогодні ми будемо пити, грати і вчитись. Так, таке можливо. А в цьому нам допоможе нова гра про українське вино UWINES Амбасадори. Створив гру амбасадор українського вина Сергій Клімов. Також він засновник крутого фестивалю Київ Food and Wine Festival, а також ідейний натхненник і засновник бару Like a Locals у Києві, який продавав лише українські вина. На фестивалі був, в барі був, круто і класно. Скажу відверто, знайти ту купу інформації про українське вино, яка є в грі, вам потрібно буде просто мільярд часу. А тут в цій грі все чітко і ясно, як на блюдечку. А познайомлю вас з грою, звісно ж, під українське вино від молодої виноробні Раковецька лоза, що з містечка Раковець з-під Львова. А про них я також зроблю окремий випуск. Картки мають свої кольори і кожна має своє ім'я, якому відповідає певна тема. На самій картці є питання, підказки і відповіді. Так виглядає картка, і кожна має свого героя. Ось, наприклад, це Даринка, і вона досліджує історію українського виноробства. Також кожна картка має свій колір. Зверху у нас є запитання, потім йдуть підказки, а внизу розширена правильна відповідь. Правила дуже прості. Ви витягаєте картку, читаєте запитання. Якщо вгадуєте, то кладете картку собі. Якщо ви не вгадуєте, тоді ви просто п'єте ковточок смачного українського вина. Ось так, задаючи питання, відгадуючи, ви собі чемно граєте і попиваєте винце. Хто набрав 10 карток, той і виграв перший. Це гарний варіант гри для двох. Він називається ординарним і є першим у цій грі. Наступний рівень у гри колекційний. Він же буде для більш просунутих знавців українського вина. Тут є варіанти. Якщо ви вгадаєте без підказок, ви маєте право потягнути ще одну картку. Якщо вгадали, тоді хід переходить вже до наступного гравця. Якщо ж ви не вгадали, тоді кладете карту у відбій, і хід переходить до наступного гравця. В цьому варіанті колекційному вже хто набрав не 10, а 12 карток першим, той і виграв. І останній, найскладніший рівень буде марочний. Тут все повторюється практично, як і в попередньому колекційному, але під час гри додається ще невеличкий екзамен.
Але вже не буду все спойлерити, розберетеся самі, коли пограєте хоча б один-два рази самі. Хоча я й давно вже цікавлюся українським виноробством, я для себе познаходив дуже багато цікавої інформації. А ви для себе ще й повідкриваєте нові імена українського виноробства. Ось, наприклад, запитання. Скільки виноробень було в Криму у 1840-х роках? Ну, я б ніколи цього не здогадався, а їх було 350. Декілька лайфхаків перед грою. Щоб вам попадалися різні категорії запитань, треба добряче потасувати картки. Пам'ятайте, тут є різні кольори і різні категорії. Тому ось так. Чемно, все добре, добре, добре перетасовуєте. Ви зрозуміли, що потрібно робити. І також до гри візьміть пляшечку або дві хорошого вина, добрих закусок, гарного настрою та гумору. Ця гра пасуватиме як для двох, так і для більш ширшої компанії. Вартість гри 790 гривень. Також є англомовний варіант, де її можна придбати, сайт я залишу, звісно, у коментарях. Грайте, вчіться і знайомтесь з українським вином. А головне, ловіть кайф і хороший настрій. Дякую Раковецькій лозі за чудесне вино і супровід чудесної гри. Чекайте відео про них у наступних випусках. На сьогодні все. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. А ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і пийте українське вино. Обійняв ваш Богдан Зухер.